Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема сьогоднішнього заняття – оселя, будинок, меблі. Підготувала заняття вихователь молодшої групи Капітошка Оксана Миколаївна. Сьогодні, дітки, Грайлик запрошує вас до себе в гості. Він хоче, щоб ми подивилися, де він живе, а потім розказали про те, що у нього є в квартирі. Ви згодні? Так? Я теж згодна, але спочатку пригадаймо, про що ми розмовляли на минулому занятті. Так, дітки, молодці, ви пригадали. Ми розмовляли на минулому занятті про посуд. Малята, коли йдуть до когось у гості, то несуть якийсь подарунок. З порожніми руками в гості йти не можна, тому я пропоную вибрати подарунок грайликові. Дітки, що намальовано на картинці? Так, дітки, це заварний чайник для чаю. Дітки, а це що? Так, правильно, це чашка. А це що, малята? Так, дітки, це блюдце. А це, дітки, глечик для молока. Це, малята, посуд для цукру. Цукорниця. Повторіть, будь ласка, малята. Цукорниця. Молодці, дітки. Ось ми і зібрали чайний посуд. Або ще можна сказати чайний сервіз. Як ви гадаєте, сподобається грайлику чайний сервіз? Я гадаю, так, сподобається. Подарунок готовий, і ми можемо вирушати у гості.
Дітки, а я хочу вас спитати. Скажіть мені, будь ласка, що потрібно зробити, коли ми зустрінемося із грайликом? Так, малята, правильно. Коли ми побачимо грайлика і його рідних, треба привітатись. Дітки, а ось і грайлик. Вітаємо, грайлик, тебе. Вітаю вас. Заходьте до моєї оселі, у мій будинок, до моєї квартири. Діти, де живе грайлик? Так, дітки, грайлик живе у багатоповерховому будинку, у квартирі. А пам'ятаєте, де живе грайликова бабуся? Грайликова бабуся живе за містом, у селі. Те місце, де живе бабуся Грайлика, називається хата, дім, оселя. Повторіть, дітки, ще раз, як називають те місце, де живе бабуся Грайлика. Так, давайте разом. Хата, дім, оселя. Молодці, діточки. Дітки, у кімнаті завжди є вікно, двері, підлога, стеля, стіни. Дітки, у квартирі є вітальня, кухня, спальня, ванна кімната. Дітки, а тепер розгляньте картинку. Це кухня. Що є у кухні? Розкажіть.
Ми знаємо, що в кожній кімнаті є підлога, стіни, стеля, вікна, двері. Дітки, розгляньте картинку спальні. Що знаходиться у спальні? Так, дітки, у спальні є ліжко, комод. Дітки, що ще є у спальні? Розгляньте картинку та назвіть всі предмети. Дітки, подивіться, це вітальня. У вітальні є диван. Він великий, м'який, гарний. Грайлик дуже полюбляє на ньому відпочивати. А ще біля дивана стоїть столик. Столик маленький. Ще його називають журнальним столиком. Подивіться, дітки, на журнальному столику лежать журнали, книжки. А ще й грайлик каже, що він дуже любить відпочивати на дивані, а на ліжку він спить. А ще, дітки, грайлик каже, коли він був маленький, він спав у колисці. Подивіться, дітки, яка гарна та зручна колиска була у грайлика. Так, дітки, я згодна з вами. Гарна та зручна колиска. Малята, а ви спали у колисці? Ну так, звісно, ви теж були маленькими. І всі маленькі дітки сплять у колисках. Дітки, подивіться. А на цю велику коробку кажуть, це шафа. Діти, а що можуть складати у шафу? Так, вірно, у шафу можна складати одяг.
У вас теж вдома є шафа? Там теж зберігається одяг? Розкажіть, який одяг зберігається у шафі? Дітки, у вітальні ми вже знаємо, що стоїть диван. Подивіться на картинку, це диван. Грайлик запрошує вас посидіти на дивані, відпочити. Давайте опишемо цей диван. Так, якого кольору диван? Диван сірого кольору. Він м'який, новенький, гарний. На дивані є подушки. На ньому зручно відпочивати. Дітки, подивіться, біля дивана стоїть журнальний столик. Який він? Давайте з вами його опишемо. Так, діти, він маленький. Журнальний столик маленький, сірого кольору. У столика є поличка, де можна покласти книжки та журнали. За столиком можна пити чай. Бачите, стоїть чашечка. Так. Це грайлик у вітальні відпочивав та пив чай. Діти, подивіться, у квартирі є двері. А для чого вони? Так, діти, щоб зачиняти квартиру, відчиняти, відмикати, замикати. Дітки, словами відмикати та замикати користуються тоді, коли люди користуються ключем. Давайте ще разом повторимо нові слова. Відмикати, замикати. Молодці, діточки. А зараз, діточки, грайлик пропонує вам відпочити, порухатися та виконати веселу руханку. Ну, малята, починаймо!
Телефон, топ, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, хлоп, хлоп. У долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Діти, а чи знаєте ви, хто робить меблі? Вірно, дітки, меблі роблять дорослі. А ще на них кажуть мебляр, майстер, майстри. Давайте ще раз повторимо, хто робить меблі. Так, мебляр, майстер, майстри. Так, так, дітки, вони намагаються, щоб було зручніше нам м'яко сидіти, відпочивати, спати. Давайте подивимося на ці меблі та порівняємо їх. Цей диван м'який, а цей м'якший. Дітки, повторіть нові слова. М'який, м'якший.
Це ліжко широке, а інше ширше. Повторімо разом. Це ліжко ширше. Перша шафа висока, а друга шафа вище. Подивіться, дітки, які гарні меблі зробили майстри. В народі кажуть: добре роби, добре й буде. Повторіть, діти, народну мудрість. Добре роби, добре й буде. Дітки, вам сподобалась квартира Грайлика? Так, мені теж сподобалась. А Грайлику дуже сподобалося, як ви навчалися. Грайлик добре зробив, що запросив нас у гості. А нам, дітки, пора йти додому. Але перед тим, як попрощатися, давайте зробимо приємне Грайлику. Складемо невеличку маленьку розповідь про його улюблене крісло. Дітки, розгляньте крісло. Крісло яке? Так, правильно, крісло м'яке, сірого кольору. На кріслі приємно сидіти, відпочивати, читати книжку, дивитися телевізор. Дякую, малята. Дуже гарна розповідь про моє крісло, каже Грайлик. І тобі, Грайлику, дякуємо, що запросив нас у гості. Нам дуже у тебе сподобалося. Дітки, давайте скажемо Грайлику до побачення. До зустрічі!
Сьогодні, дітки, ми з вами побували на гостинах у грайлика і бачили його квартиру. Пригадайте, які меблі були у грайлика в квартирі. Дітки, пригадайте, які нові слова ви сьогодні запам'ятали на занятті. Пригадайте їх і складіть у чарівну скриньку, щоб не загубити їх та добре запам'ятати. А наше заняття, дітки, добігає до завершення. Я кажу вам до побачення, до зустрічі! Для вас заняття підготувала вихователь молодшої групи Капітошка Оксана Миколаївна. До побачення, дітки, до зустрічі!